Привіт, друзі! Показував вам ПК для Quad HD геймінгу у 2025 році на Intel і обіцяв показати сетап на AMD. Вибачаюсь, якщо десь будуть проблеми з картинкою, знімав в умовах відключень. Це дуже цікава збірка тим, що у нас багато комплектуючих одного бренду, а ще тут все чітко, абсолютно без переплат. Тому я впевнений, що багатьом ця збірка буде по душі. Почнемо якраз з процесора AMD Ryzen 5 7500F, який по суті став уже народним. Чудово підходить в пару до сьогоднішньої відеокарти. Ставити сюди карту потужнішу рекомендувати не можу. Та все ж таки так званий запас під апгрейд стає все менш актуальним. Швидко все змінюється. Я це говорю не пальцем в небо, я бачу, що до мене приїжджає в трейдин, де або 5 років назад купувалася сама топова материнка, яка зараз уже сміття, або рік назад купувалася топова материнка, і тепер вона теж не актуальна. Охолодженням камінчика займеться кулер Deepcool AG400 ARGB. Ставив я на нього потужніші вежі, можу сказати, що AG400 сюди точно достатньо, при цьому буде тихо. Тут якісний радіатор вагою майже 600 грам, з чотирма теплотрубками з стандартним діаметром в 6 мм. Заявлений ТДП у 220 Вт, але я вже неодноразово говорив, не беремо ніколи охолодження впритик по заявленим цифрам. Тестуються вони для характеристик в ідеальних умовах. Вентилятор обертається зі швидкістю від 500 до 2000 на хвилину. Підсвітка тут повноцінна ARGB, підключається по 3 пін. Тихо, красиво, рекомендую. ОЗП G-Skill Flyer X5, саме X, повторю про всяк випадок. Кіт з двох планок по 16 ГБ, в сумі у нас 32 ГБ хорошої DDR5. Береться оперативка вищу частоту, ніж заявлено в заголовку. Я вже показував вам оперативку з цієї серії, перевірена і протестована неодноразово. Хочу зробити відео про те, як налаштовувати ПК після збірки, там і розказати про розгін оперативної пам'яті. Якщо вам це цікаво, дайте фідбек в коментарях. SSD-диск Kingston Fury Renegade. Тут не можна було обійтись простим NV3, був потрібен саме цей. Ресурс запису тут аж у 1000 терабайт. Швидкість до 7300 на зчитування і до 6000 на запис. Якщо у вас немає потреби терабайтами просто кожен день перезаписувати файли, вам чудово підійде NV3, який я показував у минулому відео про подібну збірку на Intel. Не переплачуйте, завжди беріть те, що потрібно саме вам. Посилання на обидва варіанти залишу в описі для вас, як і на всі інші комплектуючі з цього відео. Встановлено це все буде на материнську плату Asus Prime B650MR.
Тут немає Wi-Fi, який зараз багатьом потрібен. Якщо не впевнені, що обійдетесь без нього, краще одразу беріть материнку, де він є, бо докупити хороший USB-модуль точно буде не дешевше, скоріше всього навіть дорожче, при цьому будуть нюанси. Під 7500F вона ідеальна, живлення достатньо, нічого не перегрівається. Додати ще один SSD M2 вийде, а от під оперативну пам'ять тільки два слоти. Та це саме варіант, де ми збираємо ПК такий, який треба зараз, без думок про апгрейд якийсь серйозний в майбутньому. 32 ГБ під цю систему вдосталь. Відеокарта GeForce RTX 4070 Super у виконанні від Asus Prime, і ця версія зараз коштує 34К+. За таку ціну її не беріть. Купувалась вона за 32 тисячі гривень. Зараз уже краще розглянути буде прості версії від MSI або щось типу від Gigabyte WindForce, звичайну на 3 кулера, вона коштує в районі 31-32 тисяч зараз. А так можете брати версії і від MSI, чи якусь Asus Dual, прості версії можете спокійно брати. Тут немає за що переплачувати, це просто хороша компактна відеокарта з адекватним охолодженням і неймовірним маркетинговим ходом на рахунок трьох кулерів, бо вони тут мацьонькі. Працює тихо, та і версії подешевше не шумні. Головне, доглядайте за своїм ПК, щоб не забивався пилом і через рік уже там не гудів як літак. Живити все залізо буде блок Deepcool PL750D на 750 Вт. Він має бронзову сертифікацію і важливий для нас 16-піновий конектор. Блок працює тихо, до повного завантаження у цій збірці йому далеко. Це хороша лінійка блоків з великим списком захисту, що зараз важливо і має при цьому гарантію на 5 років. Запакуємо це все у корпус Deepcool CC560. Цього корпусу є різні версії без кулерів, з кулерами ARGB і, як сьогодні, кулерами з статичною однокольоровою підсвіткою. Я, до речі, на live-каналі показував меншу версію CC360, гарна якість виконання, при цьому хороший продув. Комплектні кулери якісні, тихі, нюансів тут немає. Цей корпус для мене зараз є фаворитним у бюджеті 2-2,5 тисячі гривень. Сюди можна встановити воду наперед до 360 мм і наверх до 240. Надіюсь, я під зйомами зміг показати гарно вам цей корпус, бо детально про нього розповідати, то це на ціле окреме відео, яких і так, думаю, вдосталь. Я вам зараз покажу тести у Quad HD. Саме для геймінгу на такій роздільній здатності цей ПК і збирався, але я не можу вам не показати кадри, які я для вас записав у 3440 на 1440. Саме таким монітором я користуюся зараз більшість часу і, як на мене, ігри на ньому виглядають дуже-дуже круто, і це Допомагає більш зануритися у геймплей. Якщо що, тут без читерних фішечок по типу DLSS. Феномен Stalker 2, як на мене, те, що будь-який уривок я не дивлюся записаного геймплею, там є якийсь баг. А загалом на епічних налаштуваннях ми бачимо в районі 60 FPS, в закритих приміщеннях вище.
Стояти! Ти хто ще такий? Що ти тут забув?
Я також вперше на цьому саме ПК запустив Гаррі Поттер, взяв його по знижці. Я в захваті від графіки, мені дуже сподобалося, як тут взагалі навколишній світ на нас реагує. Чекаю вашу думку на рахунок цієї гри, бо вона в мене в голові виглядала трішки по-іншому, я насправді нею задоволений. Ну і по оптимізації теж, як на мене, тут дуже пророблена велика робота. Стабільно FPS піднімається вище 100, знаю, що на релізі було гірше. Як вам CS2 на такому моніторі? Мені було трішки дивно грати, а тим, хто грає в 3х4, <laughs> думаю, це взагалі страшний сон. У такій роздільній здатності на максимальних налаштуваннях ми бачимо 160 і більше FPS. У Quad HD ситуація краща, скоро побачите.
В описі багато корисної інформації, раджу заглянути. Якщо бажаєте замовити збірку у мене, вся потрібна інформація для цього теж є там. Думаю, вже поставили лайк і підписались на канал. На сьогодні в мене все. Поки що пока.